Хе-хе, розбишаки. Я отримав чимало повідомлень від вас, що вам сподобалась попередня книга із серії «Банда піратів». І багато хто просив, щоб у наступному огляді знов була книжка з цієї серії. І ось що я вам скажу, мені пощастило. Під час пошуків у старому розбитому галіоні я натрапив на справжній скарб. Ще одну книгу з цієї серії. Це «Банда піратів. Таємничий острів». Це не менш захоплива історія про наших старих друзів Томаса Вогняного, Віллі-розумника та Марії Безстрашної. Вони вирушають у подорож, щоб допомогти батькові Томаса і Марі. Та море, як завжди, не обіцяє легкого шляху. На них чекають пригоди, небезпеки і нові знайомства. На їхньому шляху острів, повний пустотливих мавп, зламаний корабель та підступний і хитрий ватажок острова. Але не хвилюйтесь, все як завжди закінчиться добре, з гумором, морськими історіями та неймовірними ілюстраціями. Ця книга – справжня буря пригод і веселощів для малих піратів. Хе-хе.